Ну, а в зв'язку з цим це означає, що в нас тут було дуже мало чиновників, це буквально <clears throat> кілька прикладів. Там, ну, поліція була певною мірою представлена, слідчі органи, те, що стосувалося от буквально Білої Церкви і невеличкої округи поруч. Ну і чиновниками були викладачі білоцерківських гімназій, чоловічої і жіночої. Ну і на цьому, власне кажучи, все. Тобто от всі чиновники, ну, було трохи офіцерів тих частин, які складали білоцерківський гарнізон впродовж цього періоду. Ну і я думаю, що до певної мірі, враховуючи, що духівництво різних обрядів отримувало державну платню і перебували під контролем держави, то, ну, десь в тому напрямку можна віднести от не зовсім чиновників, але напівчиновників. Це православне духівництво, духівництво римо-католицького обряду. До того, як за часів Миколая І в Російській імперії влаштували так зване приєднання греко-католиків до православних, тут були ще і греко-католицькі священники. Ну і, власне кажучи, із всіх рабинів, які були в Білій Церкві, лише один, власне, отримував державну платню. Це казенний рабин, який був при великій синагозі і на якому, власне, було ведення, зокрема, метричних книг білоцерківського рабинату. Ну, от, власне кажучи, <clears throat> на цьому все.